двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна отримала статус незалежності. Від природничо-географічного факультету хочемо привітати усіх українців з цим великим державним святом, яке гро-, кожен громадянин нашої країни відзначає двадцять четвертого серпня. Немає значення, де ми народились – в Львові чи Києві, Харкові чи Одесі, Полтаві чи Донецьку. Немає значення, скільки нам років. Лише одне має велике вирішальне значення – наше спільне майбутнє і наша спільна батьківщина. І тільки разом ми можемо його змінити на краще. Зі святом нас! Слава Україні!
Вітаю з Днем Незалежності України! Бажаю жити довго та щасливо в квітучій країні, без зовнішніх конфліктів і під мирним небом, з чудовим настроєм та великим ентузіазмом, з безмірною любов'ю в серці та вічною любов'ю до Батьківщини.
Нехай невичерпне джерело вашої віри, надії, любові до рідної землі, енергії та впевненості у власних силах. Зичу вам міцного здоров'я, успішної реалізації далекосяжних планів, добробуту, миру, добра у кожній оселі.
Сьогодні, у день тридцятиодноріччя Незалежності України, бажаємо вам взаємопорозуміння, злагоди та успіхів у справах на благо нашої Батьківщини. Нехай кожен день вашого життя буде сповнений радістю, дружнім теплом та новими здобутками.
Нехай потужне джерело вашого таланту і натхнення, незламного оптимізму та творча будівнича енергія будуть прикладом служіння Україні, примножують її славу, наповнюють її криницю добробуту процвітанням та благополуччям.
Дорогі українці, у цей день хочеться побажати безхмарного неба та врожайних полів. За нашу історію під рідним прапором нехай дихається легко і вільно.
Україна – країна неймовірної краси, але з важкою долею. Вона мужньо переносить всі випробування, коли мільйони її синів і дочок гинуть. І кожен раз встає з колін, виховуючи нові покоління закоханих у рідний край лицарів правди та свободи.
Мабуть, найкращим пам'ятником для тих, хто помер за Україну, буде наше бажання будувати нову, суверенну, незалежну державу. Тож усіх нас з Днем Незалежності!
Бажаю більше приводів для гордості за свою країну.
Сили сміливості, щоб самому створювати такі приводи. Нехай любов до своєї рідної землі не згасає.
Незалежність України відтворює загальнодержавну ідею і духовне оновлення, сприяє подальшому утвердженню патріотизму, надихає на добрі справи задля розбудови нашої країни як демократично-правової, економічно міцної, соціальної, знаної та впливової серед світових держав спільноти.
Щастя і процвітання вільній, незалежній, соборній Україні! Слава вам! Слава кожному із нас! Слава Господу Богу і слава Україні!